Я викладаю одинадцять років, у мене вже є достатня кількість учнів, е, які знаходяться по всій Україні. Життя людини, яка танцює брейкінг, якщо це хлопчик, це бібой, якщо це дівчинка, це бігьол, складається із багатьох активностей. Потім, звісно, тренування, багато тренувань. І мені здається, основна складова, як на мене, яка дає нереальний поштовх для розвитку будь-якого танцівника, це може стосуватися не тільки брейчику, це джеми та батли. Адже джеми та батли – це історія про практику. І чим більше їх буде, чим більше практики буде, тим краще скіли будуть у танцівника, і тим більше він зможе зробити крутих фішок. Танцюйте брейчик, танцюйте інші стилі, які представлені у нас в студії. Вам неодмінно сподобається те, чим ми будемо з вами тут займатися.